Чи може одна проста книга змінити в корені всю вашу фотографію? Я вже більше 10 років фотографую, і одна книга за один вечір, можна сказати, перевернула моє уявлення у фотографії. Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це мій перший огляд на книгу для фотографів, а саме «Як знімати неймовірні портрети». Декілька слів про те, що буде в сьогоднішньому огляді. Це буде не просто огляд книги і стислий переказ, що там буде. Також це не буде просто мій досвід, там, де я буду казати, я прочитав, я надихнувся, я молодець. Постарався зробити якийсь такий симбіоз з цього, щоб це було корисно, цікаво і надихаюче для вас. Як ви бачите, у мене тут є декілька закладочок, які я спеціально залишив, ключові моменти, до яких я хочу повертатися і про які я хочу розказати вам. І перше, про що я хотів вам розказати, це про контраст у фотографії. Насправді для мене контраст у фотографії – це одна з найосновніших стовпів фотографій. Про це я, до речі, розповідав окремо. Тут пошукайте, там буде окреме відео про те, як кожного разу робити вдалі кадри. І там окремо я виділяю саме контраст. Проте контраст може бути різний. І ось що про нього пише Генрі Керол. Найкращі зразки протиставлення зазвичай у тебе під носом. Тобі потрібно тренувати око, щоб навчитися помічати контрасти. Але почати можна зі списку протилежностей на кшталт багатий, бідний, як ми бачимо на фотографії до ілюстрації цієї книги, або схід чи захід, або товстий, худий. Потім вирушай до місця, яке уособлює одну з цих рис, наприклад, достаток. Витрать якісь кілька годин на полювання, і я гарантую, що композиція з'явиться сама собою. Як на мене, це неймовірна порада, як шукати контрасти. Тобі потрібно спочатку зрозуміти, яку ти хочеш тему сфотографувати. Багато людей думають, що репортажний фотограф – це той фотограф, який опинився в правильний момент в правильному місці. Але насправді все не так. Репортажний фотограф знає, яке правильне місце йому треба обрати, щоб там опинитися. Ось в чому полягає крутість репортажного фотографа. І ось цю саме пораду нам дає автор цієї книжки. Якщо ви хочете знімати щось дуже класне, щоб там був контраст протилежності, вам спочатку треба подумати, де його можна знайти, прийти в це місце, запастися терпінням і чекати на той самий ключовий момент. Другий момент, про що мені хочеться розповісти, про те, як фотографувати людей та місця, де вони перебувають, для того, щоб зафіксувати максимальну природність та реалістичність. Ти можеш багато розповісти про людину, сфотографувавши сліди, яка вона залишає по собі. Але також Генрі Керол робить дуже цікаву ремарку. А саме, наскільки далеко ти підеш заради гарної фотографії, вирішувати тобі. Тільки май на думці, якщо ти втручаєшся в простір, аби позбутися певних перебільшень, Ти вже не фотографуєш свого суб'єкта, ти фотографуєш самого себе. Тому що простір так само може багато чого розповісти про людину і додати сенсу та глибини в кожну фотографію. Ще одне, що мене вразило в цій книзі, більше про репортажність фотографії, про її чесність, саме про те, як зливатися з натовпом. Щоб зафіксувати людей у їхньому природному стані, слід залишатися ненав'язливим. Відверта фотографія – це міряння силою між суб'єктом, фотографом та глядачем. Люди мають звикнути до того, що ви знаходитеся поруч. В цьому полягає реально величезний секрет чудової репортажної фотографії. Є ще такий жарт, що фотограф навіть не має відображатися у дзеркалі. Ви як фотограф, як репортажний фотограф, маєте бути непомітним. Ви не маєте брати на себе багато уваги. Ви навпаки маєте злитися з натовпом, стати частиною того простору, в якому ви працюєте. І тільки тоді ви зможете знімати чесні та відверті фотографії. Ще одна цікава думка, яку висловлює Генрі Керол: те, як ти вибудовуєш та проводиш свою зйомку, впливає на поведінку суб'єкта. Скажу відверто, у мене вже давно є власна система, по якій я працюю від зйомки до зйомки. Це не просто шаблон, це швидше якийсь паттерн, який я завжди використовую на своїх фотосесіях. Проте думка, яку висловлює автор, заставила мене задуматися. Що саме він пише? Справа не в тому, щоб поводитися відразливо чи неприємно. Йдеться про те, щоб грати свою роль фотографа. А це роль. Якщо ти збираєшся робити по-справжньому неймовірні фотографії людей, іноді тобі доведеться вдавати себе когось іншого. І це дуже цікава думка, тому що з одного боку зараз є попит на натуральність, з іншого боку, якщо ви будете дуже натуральним, невпевненим, дуже відвертим, казати людям, знаєте, я щось теж переживаю, ця невпевненість буде передаватися на ваших героїв зйомки. Тому це дуже класна порада. Вам потрібно бути експертом, вам потрібно бути фотографом. Люди мають відчувати впевненість, яка від вас має просто іти дуже сильним таким потоком. Тільки тоді герої зможуть розслабитись і довіритись всьому процесу повністю. І останнє, що я хотів процитувати з цієї книги. Якщо в ретроспективі декількох років зараз є великий тренд на теплі кольори. І недавно я побачив якусь рекламу, там, де дівчина-фотограф каже, що тепла обробка – це крінж. Ну, якби це її вибір, це її думка, я її поважаю, проте я з нею в корені не погоджуюсь. І ось що про це пише фотограф Генрі Керол. Теплі відтінки породжують оптимізм і відчуття добробуту.
Вони ніби ковдра зігрівають твого суб'єкта. Кольорове наповнення твого зображення – це те, чим можна керувати, щоб сказати саме те, що хочеш. Навіть зовсім трохи тепліший чи холодніший відтінок суттєво впливає на настрій твого знімка. Автор хоче сказати те, що кольоровий відтінок, кольорова гамма дуже впливає на те, як глядач буде сприймати і зчитувати інформацію з цієї фотографії. Саме тому в останні роки дуже популярно стала саме тепла обробка фотографій. І в цьому зовсім немає нічого поганого, крінжового, зашкварного чи ще чогось. Людям завжди подобається більше теплі відтінки, як ви бачите, мені теж, але комусь хочеться холодних відтінків, комусь хочеться чорно-біле, і це теж все нормально. Тому, якщо ви це можете додати і підкреслити, це завжди допоможе людям більш приємно реагувати на ваші роботи. Отже, це все, що я хотів розповісти сьогодні по цій книзі. Звичайно, тут є ще дуже багато цікавих думок, проте я не хочу, щоб це відео перетворювалось чисто на цитування чи читання. Мені хотілося передати думки автора, передати вам свої думки, тому що ця книга дійсно дає дуже глибоке та цікаве погляд на розуміння того, як робити дійсно реально неймовірні портрети. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо вам цікава тема фотографій, тому що тут буде ще більше багато цікавих, корисних україномовних відео на тему фотографій. Можливо, порадьте ще якусь цікаву книгу, яку варто прочитати кожному фотографу. Дуже вам дякую за вашу підтримку, за вашу увагу. Бажаю вам класних кадрів і до зустрічі!